Чим відрізняється ветеранський бізнес від іншого підприємництва і чи відрізняється він взагалі? Якої підтримки насамперед потребують колишні військовослужбовці, які хочуть зайнятися власною справою? Будемо розпитувати у людини, яка пройшла власне цей шлях, у Миколи Стецьківа, ветерана російсько-української війни і підприємця. Він із нами на зв'язку. Микола, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Раді вас бачити в нашому ефірі. Так от, власне, із того, із чого ми починали на початку, чи є відмінність від бізнесу, який започатковує ветеран війни, який щойно повернувся фактично зі служби, і звичайна цивільна людина, на вашу думку?
Напевно, більш, ну, не, не, не знаю, е, як сказати, де більш, е, я, можливо, буду навіть не спри-, нечесний, чи, можливо, не до кінця точний, е, бо не, не знаю усіх бізнесів, але тут точно можна сказати про те, що ветеранський бізнес, він, е, є, перш за все, е, справедливий, він, перш за все, є чесний, він завжди є пріоритетним, а, він є завжди соціально відповідальним. І, е, навіть не знаю, стільки вже рис я озвучив, е, що, можливо, там є, можна було б ще доповнити, але, е, тут це довгий список. А бізнес є бізнес, він в, мета кожного бізнесу – це є вигода, матеріальна вигода. Але якщо її започатковує ветеран, то це завжди якось, е, знаєте, було таке колись гасло, як, а, ветеранський бізнес – це знак якості. А, тому я думаю, що різниця є, але бувають нюанси.
А про нюанси, Миколо, а от про ваш особистий досвід. Чи були у вас такі моменти, коли ви жалкували про рішення відкрити власну справу ще й у такій непростій галузі?
Е, звісно, звісно, і не один раз. І, і завжди задаю собі питанням, для чого я це все робив і для чого я заходив. Ну, перш за все, це сільське господарство. А, воно, в принципі, є складним, особливо в наш е, період часу, ну, не то ж період часу, а в нас в Україні він є надзвичайно складним. А, бо в нас за сім років моєї діяльності ми вже мали а, і економічну кризу, і повномасштабне вторгнення, і плюс мій старт, він не був простий, він був з мінімальних грошей, і є, і вже навіть є люди <laughs> перед тим відео, яке ви зараз показуєте, які коментують, кажуть, що це нереально. І я з ними погоджуюсь, насправді це є нереально складна, складний, складний шлях. Е, тому я десь, можливо, шкодував, але з іншої сторони, знаєте, якщо пошукати якусь е, якусь, якісь плюси, то, е, звісно, він присутній, бо, наскільки я вже зрозумів, що мій шлях, який я пройшов, який я стараюсь публікувати максимально е, там чесно і прозоро, то е, він надихає багатьох людей і кажуть, якщо Микола зробив, значить і ми зробимо. Ну, тут десь, можливо, можливо, я не такий вже успішний в бізнесі, як успішний просто як мотиватор.
Угу.
Миколо, а коли було найважче? На старті, чи зараз, чи коли?
Е, зараз. Зараз, коли ми порівнюємо початок, він був надзвичайно складний, бо це двома маршрутками ми їздили, ми йшли там два з половиною кілометри пішки, ми з річки воду носили, коли вісімсот метрів ріка знаходилася, стаканчиком цідили, і це насправді було дуже складно. Але коли ми зайшли в процес масштабування і вже зону відповідальності, де в нас вже працюють наймані працівники, і плюс це вже є е, позички, там це, це є інвестиції, це є кредити, і, і це є обіцянки, то, звісно, коли вже в нас щось не вийшло, це є надзвичайно складно, бо це є масштаб е, відповідальності, він просто помножений. І тому е, було складніше, коли він от після двадцять другого числа, двадцять другого року.
Угу. Миколо, а на різних етапах, чи на початку, чи всередині, чи вже зараз, у вас є досвід участі в грантовій підтримці чи держави, чи якихось інших громадських організацій для підтримки бізнесу, чи для започаткування?
Є досвід, неуспішний досвід, бо є дуже багато різних нюансів, які пов'язані з багатьма різними факторами. Як правило, бізнес варто розпочинати як будівництво будинку. Тобто потрібно мати кошторис, прорахувати кошторис і мати певний стартовий капітал. Цей стартовий капітал потрібно помножити на два і пізніше ще тридцять відсотків додати форс-мажорних обставин. Тоді цей бізнес е, має всі шанси, і ця сім'я, яка його започатковує, не розпадеться, і е, люди будуть сівіти, ну, з усіма іншими нормальними людьми. Якщо розпочинати такий шлях, як розпочинав я, то це є надзвичайно складний, і, і він е, з різними факапами, з різними проблемами, проблемами відтермінуваннями, реструктуризаціями кредитів, і кредитна історія, і, і шлях, ну і так далі. Це те, що що впливає на а, схвалення а, комісії в грантових програмах. І коли і вони не будуть розбиратися, чому воно було так, чи, чи сьогодні щось там змінилося, а, чи, чи воно, одним словом, вони не розбираються. Тобто, якщо є проблема, є, є пляма, значить все, значить це відмова. У нас такий зайшов грант дуже хороший з Євросоюзу, називається ФАО. А до мене представники цієї грантової програми приїжджали два роки підряд, і один із і три роки підряд ми спільно тісно спілкувалися. Я розповідав їм, як потрібно підтримувати фермерів, малих фермерів господарств. Е, і в кінцевому випадку мені відмовили. Тобто вони, я для них був прикладом того, як, <laughs> як вони консультувалися в мене, але в кінцевому випадку вони мені відмовили, бо в мене були певні нюанси.
Угу.
А, десь така історія.
Якщо говорити, Микола, якщо говорити про державну підтримку, перш за все, ветеранів, людей, які пройшли через війну, на що держава має насамперед звертати увагу в таких програмах, як «Власна справа», як і інших грантових проєктах для підтримки ветеранів? Іншими словами, яка перевага таких грантових програм підтримок, а який недолік, якщо, звичайно, є недолік?
Дивіться, стосовно а, міністерства грантових програм, які започатковані міністерством, то я вам скажу, що він відрізняється від усіх грантових програм, які тільки заходили на наш ринок. Це є найпростіший, а, най, най, як то, об'єктивніший. Ну, одним словом, вони погоджують більше, ніж, ніж відхиляють. А насправді тут треба зрозуміти, що стартапам вони будуть відмовляти через те, що немає досвіду діяльності. Тобто, тут, перш за все, щоб отримати погодження від е, власне від ветеранського, е, від Міністерства ветеранів, е, треба займатися діяльністю. І якщо ви займаєтеся діяльністю, і вам потрібно просто якісь додаткові кошти, щоб е, там автоматизуватися чи масштабуватися, то великі шанси отримати від них погодження. Там справді цей фонд і спростив все, що тільки можна було спростити, і вони лояльно відносяться до усіх ініціатив. Тому я це про нього чув. Я знаю людей, які виграли цьому гра, які отримали грант від міністерства. Я подавався також як ветеран. Мені також погодили, і в цьому році маємо всі шанси реалізувати ту ідею, яку ми запланували. Тому їхня позиція є справді дуже, дуже правильна. Це не банк, це не є якісь європейські, які вам фонди, які вам там Д Н К крові будуть перевіряти.
Угу.
Це справді дуже лояльна структура, яка працює над тим, щоб допомогти.
А та ідея, яку, на яку ви маєте увесь шанс реалізувати, це пов'язана з полуницею, з е, лавандою, я не знаю з чим.
Ні, звісно, це звісно, ну ви ж прекрасно мене всі знаєте і знаєте всі мої факапи, які пов'язані з погодніми умовами в сільському господарстві. А, і тому єдине, єдине, на що я сподіваюся, це все заставити теплицями і щоб нарешті захиститись від тих всіх дощів, які просто...
Спокійно, спокійно спати вночі, коли настають якісь несприятливі погодні умови. Микола, одна із цілей цієї програми «Власна справа» для ветеранів, яку започаткувало Міністерство економіки, є також і допомогти учасникам бойових дій повернутися до цивільного життя, реінтегруватися в те життя, яке було в них до того, коли вони пішли в армію. Для вас особисто, наскільки підприємництво вам допомогло після служби повернутися до звичнішого життя цивільного?
Як правило, військові, вони всі мають загострене відчуття справедливості, особливо і добровольці. Люди, які пішли не ну, люди, які пішли, а не яких покликали. А після повернення це відчуття справедливості є загостреним. І коли людина повертається з бойових дій, з, з, з тамтої сторони в цивільне життя, то в них в них дуже багато питань, на які вони починають шукати відповідь. І якщо людина, чи особливо чоловік чи, чи жінка, якщо вона не буде зайнята а, чимось для неї важливим і цінним, то є дуже багато е, фактів навіть, і вже є навіть, ну, це є чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік показав свою, е, свою статистику, є дуже багато проблем. І щоб цих проблем уникнути, то потрібно якраз дати можливість людям а, себе чимось зайняти. І самозайнятість, чи фізична особа, підприємець, чи це буде якийсь інший вид діяльності. Людина, якщо вона буде в цьому процесі задіяна, і тут буде підтримка держави, заради якої вона витратила свій час, нерви, здоров'я, то це буде якось, ну, не знаю, це буде справедливо. Тому це річ дуже важлива, і те, що вона працює, і те, що вона запрацювала, і те, що вона працює, це надзвичайно для мене величезна дивина. Я не очікував, не сподівався, але, ну, тому я, я тут як то щасливий сам через те, що дуже довго е, спілкувався з ними і переконував їх, що потрібно щось зробити. І тому десь, напевно, маленька частка навіть моєї діяльності тут є задіяна, що воно працює. Це важливо для військового, це дуже важливо.
Миколо, от е, чи важко людині, яка не займалася бізнесом до служби в армії, заповнити усі бланки, зібрати усі пакети документів, правильно написати бізнес-плани? Чи оця вся бюрократія, можливо, вона і справді потрібна, е, чи ця вся паперова робота не відлякує бажання відкрити свою справу?
Ну, тут треба зрозуміти, що тут є дві сторони медалі. Перш за все, людина повинна хоча б орієнтуватися в тому, що вона хоче започаткувати, чи те, що вона робить. Ну, тобто, коли людина починає збирати ці документи, тобто або давати відповідь на питання, які їй задають, то людина на свою справу дивиться з іншої сторони. Але не всі такі, як правило, не всі підприємці, вони є фахівцями в паперових чи в юридичних термінах, чи в фінансових термінах. Це, як правило, бізнес – це люди з іншим складом розуму. Це люди, які бачать мету і не бачать перешкод. І вони об'єднують навколо себе вже фахівців, які допомагають їм це все, це всю, всю ідею, цю фантазію реалізувати, втілити в життя. Тому подати документи я насправді не зміг. Я знайшов людину, яка мені допомогла. Звісно, що тут це не безкоштовно, тобто це треба розуміти, що це буде коштувати якихось грошей, але насправді це чисто символічне за дякую, яка допомогла зібрати ці документи і їх подати. Ми спільно працювали, тобто я ознайомлювався, десь ми коментували, я розумів, але мені складно працювати в комп'ютер, з комп'ютером, мені складно працювати з документами, і мені важко, я не до кінця розумію, що від мене хочуть.
Угу.
Тому я залучив додаткову допомогу. Тобто, якщо не виходить, треба знайти тих, хто допоможе.
Угу.
І справді тут треба писати в соціальних мережах, бажаючих допомогти є більше, ніж програм, які, які можна податися.
Ще одна така просто практична порада від Миколи Стецького, який пройшов цей шлях для тих, хто тільки починає. Ну і, власне, цим ми хочемо завершити. Ви вже згадали про ще дві. Це те, що треба мати принаймні кошторис якийсь розрахований для того, щоб ця справа успішно почалася. Ну і стартовий капітал. Тут ми не можемо не згадати допису одного із наших спільних знайомих. Це е, такий експерт у ресторанному бізнесі Всеволод Поліщук. Так от він давав поради для тим, хто хоче стати, для тих, хто хоче стати рестораторами, і назвав три найпоширеніші помилки ресторатора. Я його зацитую з його ж допису у Фейсбуку. Перша найпоширеніша помилка – це взагалі вирішити стати ресторатором. Друга – почати втілювати рішення стати ресторатором. І третя найпоширеніша помилка – це не послухати порад не ставати ресторатором і завершити втілення рішення стати ресторатором. То, власне, що Микола Стецьків, як той, хто пройшов війну і після цього започаткував бізнес, може із конкретного порадити, крім кошторису і стартового капіталу, і людей, яких об'єднати для допомоги, ще із практичного для тих, хто хоче стати на цей шлях?
Ну, треба справді подумати і, і зважити всі нюанси. На, на сьогоднішній час відкривати власну справу є надзвичайно складно через те, що в нас немає чіткого е, розуміння, що відбувається, що, що буде завтра. У нас немає оцієї впевненості в завтрашньому дні. Це є великі ризики, тому тут і, і він насправді його важко прорахувати. І тому е, тут треба добре подумати, і якщо вже є якась фінансова подушка, то бажано е, своїми грошима ні в якому разі не не залучати якісь додаткові грошей для від, від і, і входити в якийсь там стартап, е, якийсь новий новий напрямок чи якусь нову сферу. Е, простіше вже десь краще, краще до когось доєднатися, хто вже діє, або все ж таки своїми власними грошима. І тут треба справді подуматись і, і отримати підтримку, схвалення від усіх членів е, сім'ї, які будуть напряму задіяні і працювати в цій сфері.
Угу.
Я ну, бо Всеволод Поліщук, от він сказав все правильно. Я так само задавав собі питання. Тобто це я до мене, коли приїжджають на поле, я кажу, що вам цього не треба. Але люди починають, і тому я завжди готовий поділитися своїм практичним досвідом, розказати всі факапи, всі свої проблеми для того, щоб їх наступні люди, які захочуть це втілювати в життя, щоб вони їх оминуло. І це зекономило час і гроші.
А ми дякуємо вам за те, що ви в нашому ефірі поділилися своїм досвідом, зокрема щодо започаткування ветеранського бізнесу. Микола Стецьків, ветеран російсько-української війни, підприємець, був ці, гостем цієї частини нашого ефіру.